Друзі, всім привіт! Сьогодні десятого вересня двадцять третього року. Ми з Джері пішли у ліс. І от сьогодні перша наша така знахідка. Бачите? От такого знайшли зразу першого білого гриба. У ліс ми сьогодні йдемо, будемо його зразу вимикати. У ліс ми йдемо на схили гори Смерек. Одразу вам скажу куди. Це в Карпатах. О, о, нога дуже твердо в землі приламалася. Грибок отакий хороший білий. Що ж, перша знахідка є, друзі. О, ще лисичка є поруч. Лисичку теж заберемо, навіть дві. Дві лисички тут. Лисички теж забираємо. Ну, почистимо ще. І тоді в корзинку поставимо. Значить, ідемо на схили гори Смерек і будемо шукати тут гриби. От тут ще сироїжка бачу. До речі, теж чиста. Теж заберемо. Хм, що ще цікавого тут є? Тут ще одна сироїжка. Луска. Ні, це вже все стара. Цю ні, цю не беремо. Луската сироїжка. Так, а це що у нас? А це у нас такий мухомор. А тут ще молоденький такий росте. Добре, мухоморів ми сьогодні не збираємо. А будемо далі шукати гриби. Бажано із тіні. Ну і дуже цікаво нам, яка ситуація з білими грибами буде сьогодні. Перша знахідка є, вона нас радує. І будемо далі шукати. Дивимось далі. Наступна нам попадається от така сироїжка молоденька. Ну що, перевіримо, чи чиста. Ну, нога може трошки хробачлива, але шапочка, шапочка має бути чиста. Бачимо, що шапка буде чиста. Шапочку забираємо. Йдемо далі шукати. Значить, друзі, будемо збирати сьогодні тільки їстівні гриби. Е, інакші, умовно їстівні, там е, не їстівні, отруйні, я буду знімати на камеру і вам показувати. А гриби, які, може, знайдемо, які не будемо пізнавати, що то за гриб, то взагалі показувати я буду, але буду вас тоді просити уточнити, якщо я в випадку чого знайдемо якийсь гриб, який я не буду знати. Так, це є у нас підосичник, трепетівець по-нашому. Гіменофор трошки погризли у нього, але гриб нічого. От на сонці майже колір шапку втратив. Шапка колір втратила. От, але гриб хороший. Теж забираємо. Ставимо корзинку і йдемо далі.
І зразу бачу, там щось червоніє. Йдемо ближче. Підосичник, здається, молоденький. Так, так. От такий красень стерчить. Бачите, як він тут виріс. Отак. Будемо його забирати. О! Файний, файний, сякого забираємо зразу в корзинку. М-м, чудово. Такі мені подобаються грибочки. Що ж, шукаємо далі. Так, друзі, чергова наша знахідка, теж їстівний гриб. От, бачите. Гриб-зонтик. Там іще один молоденький росте. То такі вони виростають, потім шапинка розкривається. І така досить велика. Добрий їстівний гриб. Шапинки можна використовувати так, їсти, смажити, ну, для, як, як хто любить. А от нога, в принципі, теж їстівна, але вона жорстка. Її можна сушити, і грибний порошок із неї досить непоганий виходить. От, друзі, їжовик, різновид їжовиків, оленячка так називаємий. Їжовик черепінчатий, умовно їстівний гриб. Тут вони такі молоденькі ще є, бачите, починають рости. Але тут, друзі, є щось цікавіше, дещо цікавіше. От, бачите. Бачите, який красень тут росте. Білий гриб. Отакий красень. Краса? Краса. От. Друзі, так як намальований він, так як тут, як він тут виріс, я навіть не знаю. Ну, але дуже-дуже гарно то виглядає. Будемо вимикати. Так. Місце від нього закриваємо. Краса, друзі, краса. Чудовий гриб білий, гарний. З усіх боків ніде не погризаний, нічого. Фактично трошечки на шапинці, але то так як нічого. Чудовий гриб. Забираємо. Йдемо далі шукати. До цього ми запізнилися гриба. Бачите, в якому він стані. Лишаємо його. А йдемо нижче, тут є, бачу, лисички. І ми їх позбираємо. О, чудові лисички. Хороші. Йдемо збирати лисичку. М, гарна лисичка.
Це вже така. Але є хороші серед них. Дійсно хороші. Бачите. Збираємо і шукаємо далі. Джері десь побіг, не знаю. Скоро повернеться, думаю. Прибіг. Ну де ти бігаєш? Цікаво в лісові, так? Так, друзі, дуже радується Джері, що пустили його на волю. От і він має можливість погуляти отак. Що ж, хай насолоджується волею. <laughs> Він був так прив'язаний у нас, як дворовий пес. Так, а ми йдемо далі шукати гриби. І щось побачив я тут. Щось тут є, червоніє. Ось такий трепетієвець. Такий красень, видите, який файний виріс. Забираємо. О! Ну, вони тепер всі здоровенькі. О, вже осінь, друзі. Зранку взагалі прохолодно. Хробаки менше розвиваються. Йдемо далі. Так, друзі, ще одну сироїжку таку заберемо. Гарна. Нога червива. А шапка не мала б бути червива. Ну, ближче до шапки вже майже чиста. Шапочка чистенька. Забираємо, йдемо далі. Так, піднялися трошки вище. І от тут, друзі, є перша така. Ну, не перша, вже вже двох грибів вже білих знайшли. А от тут ще такі два красені виросли. Бачите, які. Краса, друзі. Краса. Отак вони тут ростуть. Може, вдасться ногу сфотографувати на одному і на другому зняти. Є, бачите, як вони ростуть. Що ж, вимикаємо їх. Так, о, такий чудовий гриб. Один. І другий, друзі. Супер. Файні гриби. Місце від нього закриваємо.
А гриби в корзинку. Так, друзі, сьогодні вже чотири білі. Вже непогано. Що ж, йдемо далі шукати. Хм. Так, друзі. І чергова наша така знахідка. От такі два красені. Тут один зазирає, а там другий. Бачите, як вони виросли. Файні молоденькі такі грибочки. О, супер. Чудовий гриб. Так, вмикаємо цього. О, краса. Краса, друзі. Шість сьогодні. Ставимо корзинку. Шукаємо далі. Трошки ще лисичка так попадається. Дозбираємо. Тут і там бачимо. Що ж, будемо збирати. От попався мені отакий цікавий гриб. Не знаю, як його, яка його назва. Схожий щось чимось на трутовика. Може. От такий гриб. Тут він вже вижу старий. В принципі, гниє, значить не трутовик. Це щось інше. Ну, такий гриб цікавий. Йдемо далі. Такі знаходимо молоденькі сироїжки. І так ховаються у гілках сухих. Але, ну, яскрава фіолетова. Така колір має яскравий, ну як і не помітити. Помітно. Ногу відлабуємо, нога червива. Ну і поруч ще одна така є. Забираємо теж. Це молоденька, цю заберемо всю. Що ж, в корзинку. І йдемо далі. І чергова, друзі, наша знахідка. Отакий красень. То є фінниковий. Бачите, який гриб. Так, це в нас сьомий, виходить. Так, сьомий. Ой. Ногу трошки розкришили на ньому. Щось його дуже міцно тримало там. Ну, нехай. Ага, і там ще щось зазирає, може і восьмий. Чи ні? А, ні, то сироїжка. Це сироїжка.
Значить, сьомий. Тоже файний. Забираємо. Ну і сироїжку заодно. Йдемо далі шукати. Сироїжка молоденькі. Скільки їх тут є? Чотири. Одна, друга, трета, ну і четверта. Ну, ці дві. Ці дві червиві. Ця чиста. І ця чиста. От бачите, як цікаво. Більші чистенькі, а менші червиві. Забираємо більші. І йдемо далі. І знову лисичка-сестричка. Такі попадаються нам. Що ж, будемо збирати. Ішов, думав білий, а придивився, а ні, то піддубовик, синяк. Такий молоденький тут є. Лишаємо, йдемо далі. То умовно їстівний гриб, його, в принципі, можна брати. Після відварювання можна їсти. Але ми от лисичка. Лисичку заберемо. Але ми беремо сьогодні тільки їстівні гриби. От ще одна. О, тут ще які піддубовики, от бачите, красені два. Вже є багато і піддубовиків, синяків. Що ж, лисичок уже трохи набрали. Шукаємо далі. Такого красення здалеку видно. Бачите, який яскравий мухомор. Росте. Біля мухомора можуть бути і гриби білі. Але в основному, бачите, лисичок є ще багато. Але це старенька, цю вже не беремо. Старі вже не беремо. Шукаємо молоді. Що ж. А от, друзі, і рижики. О, ну цей червивий. Може, ці менші, молоденькі, май будуть чисті. Не знаю, подивимося. Хм.
Нога припереламувалася. На жаль. В принципі, ну, ці менші ще найби були. А у тих червивих лишаємо. От він знизу чимось так уражений, гіменофор, бачите на ньому. Цікаво, що то є, не знаю. Цей хробачливий, цього лишаємо. А цих забираємо. І тут поруч такої лисички, бачите? Лисички дуже багато молоденьких уже є знов, можемо збирати. Шукаємо далі. Ну що ж, друзі, цього красення ми здалеку помітили. Як його було не помітити? Бачите. Бачите, який він собі тут росте. Це бомба. Гриб. Просто неймовірний краса. Краса, друзі. От бачите, який красень. Дуже гарний гриб. От такий він собі тут росте. Аж не віриться. Твердий. Та ви що, краса. Вимикаємо. О, чудово. Друзі, це неймовірний гриб. Файний. О, дуже файний. Супер. Забираємо, ставимо в корзинку. І йдемо шукати далі. Так, це у нас який вже? Восьмий, здається, так? Що, Джері, йдемо далі? Джері? О, він щось зайнятий там. Добре, йдемо далі. Чергова, друзі, знахідка у нас от така. Такий підосичник. Той між смереками виріс. Хм. Що ж, хороший. Забираємо його в корзинку. Йдемо далі. От така дорога. Дощ то порозмивав. Ну що ж. А тут такий трепетівець. О. Ну цей маємо перевірити, бо там я трошки як крапочки бачу. Червивий. Всього лишаємо. Йдемо далі шукати.
Так, тут щось бачили. Так, голузку відгортаємо, а там є якийсь гриб. Що за гриб? Підберезовик. Ну, нехай підберезовик. Корзинку його. Йдемо далі. От така краса, друзі, в Карпатах. Що ж, ще трошки шукаємо, хоч уже ближче до вечора. Бачите, сонце починає вже сідати за обрій. Але ми, повертаючись додому, ще так трошки подивимось, може щось знайдемо. Ще один такий гриб. Підберезовик. Теж заберемо. Бачите, скільки всякої хвої накришилося в корзину. От сьогодні у нас такий маршрут був, що ми досить такими лісами ходили. Тому я гриби сьогодні не чистив, почистимо вдома. Джері там бігає. А у нас іще, друзі, є знахідка. Ще знайшли, це вже фактично повертаючись додому, отаких двох красенів. Бачите? Ну що ж, цей гарний. Зразу видно, молоденький файний гриб. Чудовий. Ну, а цей вже такий поважний дядько, але може й добрий. Давайте перевіримо. Нога червива, але шапку. Шапку перевіримо. Я думаю, що шапка мала би бути добра. Побачимо. Так що, друзі, вже є таких добрих десять. Чудово.
Так, Джері пішов наперед. Там бачимо, чекає мене. Сьогодні я пішов після обіда. Знаєте, в якій годині пішов з дому? В четвертій годині. Зараз ближче до сьомої. Вже сьома. На цьому, я вважаю, зйомку вже ми будемо завершувати. Повертаємося додому. Може, по дорозі ще там є пару грибниць. Гриблянок по-нашому, грибниць. То може ми подивимося, якщо ще буде бажання нам залазити у смереки. Назбирали ми сьогодні досить непогану кількість, скажу вам, грибів. От дивіться, такі красені в корзині. Бачите, ну, близько половина корзини назбирали. Близько того, так, збоку можна подивитися. От. Сонце вже, друзі, сідає. Вже навіть сіло, бачите. Пішло за обрій, отакий, якраз, якраз, якраз зайшло за обрій. Такий у нас пейзаж. Так що наступні грибалки, я думаю, друзі, будуть успішними. За грибами вже йти варто. Як ви вже самі помічаєте, з кожним разом у нас стає все краще і краще з грибами. Ну, супер великих кількостей грибів поки що немає і не знаю, чи буде. Надіємося, що цього року ще будуть гриби дійсно в великих кількостях, можливість буде знайти їх. Але поки що, поки що так. Це, я вважаю, ну, за цю осінь це у нас хороший результат. Так що, друзі, до наступних рибалок. Всім дякую за за перегляд. Міцного здоров'я і мирного всім неба над головою. До побачення!